Повикидай все те, що застаріло. Старі пляшки, емоції і диски. І серце викинь, певно, заржавіло, коли болить, і груди надто тисне. Повикидай, звільнися від безладдя. Можливо, жити стане навіть легше. Старі светри, футболки, джинси, плаття, свої слова, якими вкотре брешеш. Повикидай і накупи нового. Закидай душу знову барахлом, бо досить з тебе простору пустого, залитого сльозами і вином. Автор ІРИНА ОНИШКО.